Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Просили мене люди показати, як я саджу виноград, вегетуючі саджанці. Ну, тут, якби так, все дуже просто. Не ускладнюю собі життя. Дивіться, я посадкову яму не готую. Просто викопана ямка ось лопатою. Навіть не широку таку ямку роблю, на ширину лопати десь. Так, з такого плану. Але коли, коли копаю, то ось у мене, дивіться, саджанець, і я приміряю. Так, приміряю так, щоб ось це місце початку росту пагона, так, основа, щоб вона була або на рівні землі, я розповідала чому, для того, щоб не утворювалось росяне коріння, або трішечки нижче. Десь так сантиметрів п'ять я допускаю. Глибше не заглиблюю зазвичай. Ось так приміряла. Ось, значить, достатньо. Зараз, зараз витягну саджанець, покажу далі. Трішки незручно, але нічого. Витягла саджанець. Бачите, гарне, гарне коріння саджанця. Щоб було легко витягнути саджанець. Я, коли продаю вегетуючі саджанці, я стараюсь розповісти, що його днів два треба не поливати, щоб ґрунт в стаканчику був підсушений. Тоді дуже легко витягувати саджанець, не пошкоджив, не поско-, не пошкоджив, щоб стакан був не пошкоджений. Ну, тому що, по суті, його можна використати ще раз. Ось, тому так витягується він дуже легко, коли саме ком такий образовується, земля зсихається і добре так відстає від стінок. Якщо ж перед посадкою полити, То дуже часто так трапляється, що хоч і з боків там можна і ножиком прорізати, так, але до дна пристає якось корінь і може обірватися. Такі випадки були. Бувало, так забувалась сказати людині, ну і каже, от у мене коріння порвалося. Так що це обов'язково знати при посадці. Ось, дивіться, садила я свої саджанці в звичайну землю з городу. Ну, звичайна земля. Ну, чорнозем, чорнозем такий, я б не сказала, що це прям е, такого вищого класу чорнозем, але хороший чорнозем, непоганий. Ось. Е, е, також, дивіться, ну він доволі, я б не сказала, що тут прям так дихає сильно коріння, але за рахунок того, що коли саджанець росте, то так відстає трошки від стінок стаканчика, то туди в корінь потрапляє повітря, і коли поливаєш, то лишня вода так повз стаканчик виливається, і корінь не гниє. Ось, багато років так користуюсь простою землею, тому що, ну, це ж дорого купувати скільки ґрунту для висадки цих вегетуючих саджанців. Так і для себе, і на продаж беру землю з городу. Бачите, тут навіть бур'янчики ростуть. Ось. Ну, і ось так ставимо. Трошки роз... розсипалось знизу. Нічого. Так, поставили. Направляємо, дивіться, цей пагон в сторону, яку йде наша шпалера. Так, або в одну сторону, або в іншу, вже вибирайте самі. І так вздовж шпалери направляємо, направляємо так само, куди дивиться цей пагон, направляємо його в сторону шпалери, щоб його було зручно підв'язувати. Ось так, зараз я тут його встановила. Якщо трошки знизу там розсипалась земля, той корінь, який знизу, можна так трошки розправити в сторони. Ось, розправити, щоб він йшов. Не готую я цю посадкову яму ще з таких міркувань, те, що корінь все рівно він в цій ямі довго не знаходиться, він буквально Навіть в перший же рік, в залежності від, від сили росту куща, від того, як він двигається в рост, він все рівно виходить за межі цієї ямки і йде собі блукати, як то кажуть, мандрувати, так, куди захоче. Ось тому якби не бачу такої доцільності саме цю яму готувати. Напевно, якщо такий дуже бідний ґрунт, прям дуже-дуже бідний, то так, можливо, б готувала цю посадкову яму. От, але це, це дуже важко робити. Тому, тому так. Ну, можна, наприклад, я б не знаю, якщо б в мене були бідні ґрунти, я б, напевно, кущ два посадила на пробу, просто так, в свою землю, і поспостерігала там декілька років над його розвитком. Ось, якщо розвивається виноград нормально в цьому ґрунті, то так би і далі й садила. Якщо б побачила, що кущі слабо розвиваються, тоді б вирішила все-таки ці посадкові ями робити. Так, тут у мене показує <laughs> засіяна трава і так насіялось портулаку куча. Надіюсь, що трава все-таки заб'є цей портулак. Ось так. Зараз включусь, підсиплю ґрунту і включусь. Так, присипала землею. Також кладу ініціатор від хруща. Перший раз я купила, ніколи ним не користувалася. Думаю, ладно, куплю. Такий дорогенький препарат, звісно. Але на всі кущики в мене навіть його й не вистачить. Нічого. Так, засипано. Тепер заливаємо водичкою. Зверху немає смислу, сенсу такого поливати. Чуть-чуть ось прикидала, бачите, наливаю води, хай втає. Потім зверху такою вологою просто землею підсиплю. Зараз покажу, там в мене інший кущик підготовлений. Підготовлений. Ось. Бачите, вже впиталась водичка. Ось і ми його засипаємо.
Так, все засипала, такий круг зробила, так, щоб в майбутньому можна було пролити його. Зараз я зверху не буду проливати. Те, що там внизу налито, того достатньо для розвитку коріння. Зверху не наливаю. Немає сенсу в цьому. І так буде перший час така, бачите, рихла земля, до корня, до коріння буде надходити повітря добре. Так, чим піддобрюю? Ось у мене відерко, так, з курячим пометом. Він такий підсушений і трішки так, наче із з тирсою, прям не такий вже, не такий вже прям свіжак, <laughs> як то кажуть, підсушений. І я ось так просто зверху беру і підсипаю. Ну, от саме такого підсушеного, ще в переміжку з тирсою, тут з травою, воно в переміжкою. Десь я так чотири жмені кладу. І це буде таке все й добриво. Тут, по суті, є всі мікроелементи, особливо азоту багато. Зараз винограду потрібно деякий час для того, щоб прижитися. Ось, і з часом, коли я почну ось тут зверху проливати, то поживні речовини, так, з цього курячого посліду, так, вони будуть надходити до корня поступово. Ось, і вони не спалять, не спалять молоді корінчики. Тому що якщо там внизу саме ця підживка знаходиться, то може все-таки підгоріти корінь. Ось так це абсолютно не завадить кущику. Ну, ось тут у мене ще один. Дивіться, висаджений. Ось так зверху прикриваю травичкою. Ну, я буду ще так пізніше підсиплю товстіший шар, так трошки підсипала. Ось, і ось так загорожую палочками від котів, тому що люблять спати вони на цій Саме можуть зламати кущики. Ось ненароком. Ну, так я саджу виноградик. Дуже все просто. Ось тут ще показую ще один кущик, я його вчора садовила. І він тут так посаджений, як підсадка. Бачите? Ось е, був видалений кущик восени. І е, так обрізка проводилась, щоб заповнити всю шпалеру, щоб шпалера не гуляла. Так, але якщо ви хочете, щоб у вас добре розви-, розвинулась за літо лоза цього саджанця, щоб отримати урожай, ну, сигналку, можна так сказати, на слідучий рік, ось, то важливо саме висвітлити кусок шпалери для цього саджанця. Тому що якщо над ним буде все прям тут заложено цими пагонами, плодовими лозами, йому, ну, його треба буде підв'язати до шпалери, але йому не буде вистачати сонця. Ось сильніші ці пагони йому загородять все сонечко, і він буде розвиватися слабо. І визрівати лозичка буде слабо. І то буде такий слабенький саджанець. Можна так робити, але на другий рік ви не, ніколи не побачите сигналку. Тому йому треба вивільнити місце. Мені так оце жалко, я так трошки там обірвала. Бачу, що все-таки треба цей пагін також так зламувати. Ось так я обріжу. Ось вивільнила йому місце, бачите? Щоб йому вистачало також сонечка. І йому потрібне місце для підв'язки. Так, залишаю місце. Можливо, щось і забула сказати, ну так, наче все основне пояснила. Більш нічого так мені не згадується. Ось, якщо якісь питання, пишіть в коментарях. Також пишіть, дуже цікаво, який ви спосіб вибрали посадки для себе і чому саме такий спосіб ви обрали для посадки. Все, до побачення!